Ми знали, що Маріуполь оточений, там було багато моїх друзів, один із них Вова Орден, який долі- досі в полоні, е, також е, мій друг е, Електроник, який повернувся е, з полону. Я знав, що вони там, і хотів дуже сильно їм допомогти. Ну і вдруге, якесь внутрішнє відчуття казало, що це треба для мого життєвого шляху, і ну, я наважився полетіти. Місто було вже максимально, ну, зруйноване, було багато могил, там якісь поодинокі люди ходили, якась там бабуся така на лавочці сиділа весь час. Я думав, вона жива, вона вже там дуже давно сиділа. Там приміщення, там, де людей складали, будівлі, там, де ще люди не виїхали, а то от цей будинок, а там через дорогу, ну, йдуть бойові дії. Люди, які вже гнили в будинках. Тримали позиції, тобто ми спочатку були на одній, потім нас почали оточувати, ми відійшли і тримали вже позицію іншу. Мене звати Максим, позивний Роджер. Зараз старший сержант тестового тижня від третьої окремої штурмової бригади. Тобто займаюся навчальним процесом і організацією роботи цього вишколу. Ну, в Маріуполі я захищав місто, був прикомандирований до бійців Азову і разом з ним вже тримав оборону міста спочатку в Маріуполі, а потім вже на Азовсталі.
Азовсталь всій красоті.
До повномасштабки ми готувалися, тобто проходили вишколи «Не панікуй, готуйся» від, по суті, Нацкорпусу і ветеранів Азову. Проходив там вишколи від правого сектору дуже давно. Взагалі там, ну, вишколи, в принципі, багато проходив. Сам готувався, тренувався. Ми постійно тримали оборону міста, тобто до, ми до чотирнадцятого квітня були в Маріуполі, а потім вже пролунала вказівка, що треба евакуйовувати на Азовсталь. Ми збирались колоною і їхали вже на Азовсталь. Ну, у мене поранення ока, ну, тобто в мене були певні вади зору до, але в Маріуполі ще вони усугубилися. Ну, там осколочні поранення, ну, там невеликі. Ми десь до шістнадцятого травня тримали оборону, тобто виходили на позиції, і потім вже пролунала вказівка, що вже наступний крок – це, типу, вихід з Азовсталя, з Азовсталі в почетний плен. Тобто сказали нам там від місяця до трьох буде харчування, там зв'язок, все буде добре, повернетесь додому. Але ну, сталося не так, як, як казали. Ну, я повернувся додому, ну, в Україну, тобто одинадцятого червня двадцять третього року.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую. Як настрій?
Супер.
Все добре, посмішка на обличчі.
Так.
Сьогодні у нас важливий день. Сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» ми будемо вам передавати цю власну квартиру.
Супер.
Запрошую вас. Ну як, перші враження?
Офігенно. <laughs> Та то ж те, що треба, діма.
Все, що необхідно, все є.
Прям супер. Ну, я просто хотів студію, типу, і це то, що є. Ну, не, не люблю, коли, коротше, ця кімната, е, типу, перегороджена міні, міні-кімнатами.
Простір.
Тобто краще одна, типу, велика, чи там дві чи три кімнати маленькі, коротше. Тому прям вообще супер.
Згодна з вами. То тут є і простір, і функційність, все необхідне, і робоче місце, і диван, ліжко, все є.
Да, да, вообще кайф, типу. І панорамні вікна, то, що я хотів, коротше.
Та, на всю стіну, до речі.
Да, да, вообще пушка, типу. Дуже подобається.
Шановний Максиме, шановний наш герою, сьогодні в мене дуже важлива місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Дякуємо вам за героїчну оборону міста Маріуполя. Дякуємо за все, що робите для нашої країни. Це для вас з великою повагою. Дозвольте вас обійняти. Будьте щасливі.
Дякую. Дякую. Хотів, ну, сказати велику вдячність вам і Рінату Ахметову особисто за те, що підтримує, робить великий вклад в обороноздатність країни і за те, що не забуває тих хлопців, тому що їм дуже важко щось там. І коли вони повертаються і отримують таку підтримку від держави, від окремих особистостей, це дуже, дуже цінно. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи продовжуєте ви службу, чи надалі, як складається ваше майбутнє сьогодні?
Так. Коли повернувся з полону, в принципі, повернувся в той підрозділ, в якому я був, ну, на початку повномасштабного вторгнення. Мені запропонували займатися підготовкою фізичного рекрутів, а згодом запропонували за, ну, як, командир бригади дав вказівку від'єднати вишкільну групу рекрутів від вишкільної групи тижня штурмовика. <clears throat> Ну і тоді вже я почав займатися створенням тестового тижня. Це, це проєкт, який вже наразі дав бригаді близько батальйону мотивованих бійців, які зараз захищають, захищають нашу країну в складі третьої окремої штурмової бригади. Мені здається, у військових, от після, ну, коли там буде, наприклад, перемога, буде дуже велике очікування від суспільства. Тобто ми своє життя віддавали, здоров'я. Не можна зрівняти роботу військового з якоюсь цивільною, з ай ті професією, або з професією, ну, там, або з бізнесменом. Типу. Тобто там вони працюють, ризикують своїм часом і грошима, а там хлопці своє життя віддають. Тому М, Я думаю, ну, це буде, але треба державі вже зараз до цього готуватись і, і вже, типу, щоб такі проекти, як е, «Серце Азовсталі», не був не тільки з ініціативи Ріната Ахметова, а з ініціативи взагалі держави.
Квартира-студія, яку ми для нього обрали. Квартира, як завжди, обладнана всім необхідним, тобто можна заїжджати і вже жити, і будувати своє нове майбутнє. Ми говорили про майбутнє нашого героя. Він на сьогодні, незважаючи на важкі поранення, на те, все те, що довелося пережити, цей полон, продовжує службу. Дуже пишаємось нашими хлопцями, які знаходять в собі сили і надалі рухатись вперед, незважаючи ні на що, зростати і будувати своє майбутнє.
Був момент, там, і в полоні читав книжки, там, до війни читав книжки, і там е, описано, що є, ну, в кожного чоловіка повинен бути якийсь е, от базовий фундамент. Тобто це сім'я, це будинок і, ну, і своя справа. І тобто, якщо е, є сім'я, але немає будинку, типу, це фундамент не міцний. Або якщо є будинок і своя справа, немає сім'ї, то теж це будинок не міцний. А коли є цей комплекс, то він впливає на всі сфери і, зрозуміло, там, енергія чоловіча і взагалі його справа буде ще більше розвиватися.